Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна зробила запит до Нідерландів щодо можливості передачі винищувачів F шістнадцять, це підтвердила міністр оборони Нідерландів. За її словами, цей запит Києва зрозумілий. Як вона сказала, нам потрібно обговорити наявність F шістнадцять з американцями та іншими союзниками. У Міністерстві оборони Нідерландів зазначили, що перш ніж Збройні сили України зможуть використовувати ці винищувачі, українські військові повинні пройти відповідні навчання. Наголошується, що F шістнадцять – це бойовий літак американського виробництва, тому передача цих військових літаків третім країнам вимагає дозволу уряду Сполучених Штатів Америки. Також нещодавно стало відомо, що нідерландські політики звернулись до прем'єр-міністра країни з пропозицією створення міжнародної коаліції для передачі Україні бойових літаків та розгортання навчальної програми для українських пілотів. Литва відправила до України партію зенітних установок Л сімдесят для посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив міністр національної оборони Литви. Разом із зенітними гарматами Україна отримає і необхідні для них боєприпаси. Як сказав міністр оборони Литви, партія зенітних установок Л сімдесят і боєприпаси, які допоможуть захистити критичну інфраструктуру від дронів камікадзе та інших Б П Л А, вже вирушили в Україну. Нагадуємо, що президент Литви оголосив, що його країна передасть Україні тридцять шість зенітних установок Л сімдесят. Протягом останніх двох тижнів українські військові брали участь у навчанні і експлуатації зенітних установок Л сімдесят на території Литви. Під час навчання українські військові відпрацювали навички зі знищення літаків, гелікоптерів та дистанційно керованих літальних апаратів. Л сімдесят може стріляти як одиночними пострілами, так і автоматичним вогнем. Боєкомплект гармати включає унітарні снаряди калібру сорок міліметрів. Уряд Чорногорії розсекретив дані оборонної допомоги Україні. Чорногорія відправила в Україну озброєння і техніку на суму приблизно десять мільйонів євро. Раніше повідомляли, що держава витрачає на допомогу Україні одинадцять відсотків свого військового бюджету. Чорногорія вже передала Україні сотні П З Р К «Стріла два М», сімсот п'ятдесят дев'ять зенітних снарядів калібру п'ятдесят сім міліметрів і майже вісім тисяч калібру сімдесят шість міліметрів. Також Україна отримала від Чорногорії міномети калібру шістдесят і вісімдесят два міліметра та більш ніж два мільйона патронів калібру сім шістдесят два міліметра.
Останній на сьогодні пакет чорногорської військової підтримки Україні був відправлений у вересні дві тисячі двадцять другого року і містив запчастини для гелікоптерів Мі вісім. У відомстві підкреслили, що Чорногорія продовжуватиме надавати Україні військову підтримку. Комплекс безпілотників українського виробництва отримав один із артилерійських підрозділів зі складу Сил оборони. Про це повідомив благодійний фонд «Повернись живим». У фонді наголосили, що розвідувальний комплекс безпілотників вже готовий до роботи. До складу цього комплексу входять два безпілотники, наземна станція та пересувний пункт управління на базі повнопривідного мікроавтобуса. Тепер Сили оборони України мають ще один розвідувальний комплекс українського виробництва з радіусом польоту понад двісті кілометрів. Безпілотник здатен відстежувати переміщення рухомих цілей. Таким чином, екіпажі «Хаймарс» та інших далекобійних артилерійських систем отримали постійні очі у повітрі. Загалом фонд законтрактував минулоріч одинадцять таких безпілотних авіаційних комплексів. Вітчизняний безпілотник має двигун внутрішнього згоряння. Сумарна протяжність маршруту польоту на одному баку може сягати тисячу і більше кілометрів. Для зльоту не завжди потрібна злітна смуга. Ці Б П Л А можуть злітати і вертикально. До Бельгії у четвер прибула група українських військових, які навчатимуться керуванню підводними апаратами. Про це повідомила міністр оборони Бельгії. Підготовка військовослужбовців Збройних сил України в цій країні відбуватиметься в рамках тренувальної місії Європейського Союзу. Як заявила міністр оборони Бельгії, до кінця травня в Україну доставлять десять підводних дронів виробництва бельгійської компанії. Бельгія передасть Україні дистанційно керовані підводні апарати Р сім, вони компактні і прості в використанні. Дистанційно керований апарат здатний працювати на глибині до трьохсот метрів у різних місіях. Дрон Р сім може легко обробляти чи підіймати на поверхню предмети вагою до двох кілограмів. У Києві створили мобільні вогневі групи, які можуть збивати дрони «Камікадзе». Про це повідомив командувач угрупування сил та засобів оборони Києва. Кількість мобільних груп постійно збільшується. Вогневі позиції груп визначені таким чином, щоб екіпаж прибув на місце якнайшвидше. Зазначається, що мобільні групи – це підготовлені екіпажі військових на легкових автомобілях підвищеної прохідності. Вони озброєні великокаліберними кулеметами, оснащені тепловізійними прицілами та іншими приладами виявлення цілей і лазерного цілевказання. Український завод відвантажив партію трансформаторів іноземному замовнику. Замовником українських трансформаторів стала компанія з Литви. На підприємстві повідомили, що вже готують наступну партію трансформаторів для цього ж замовника. Оскільки у Литві діють норми Європейського Союзу, то вітчизняне підприємство виготовило трансформатори з характеристиками Еко два.
На сайті підприємства зазначають, що трансформатори цієї моделі використовуються в електроустановках сонячних та вітрових електростанцій. Американська компанія розгортає виробництво меблів та матраців в Україні. Вже завершено всі реєстраційні дії та обрано майданчик для розміщення виробництва. Вже в другому кварталі дві тисячі двадцять третього року почнеться відвантаження продукції. На першому етапі проект створює шістдесят робочих місць. До кінця дві тисячі двадцять третього року буде створено триста робочих місць. Відомо, що інвестор переносить в Україну частину операційних процесів бек-офісу зі штаб-квартири в Гонконгу. На підприємстві також будуть забезпечені роботою управлінці та креативники, логісти, маркетологи. Експорт продукції підприємства заплановано спочатку до Іспанії, Португалії, Італії та Франції, а вже з другого кварталу дві тисячі двадцять третього року до більшості країн Євросоюзу. В Україні десятого лютого схвалили рішення про залучення гранту від Сполучених Штатів Америки в розмірі шість мільярдів доларів. Кошти будуть спрямовані на соціальні програми, освіту і медицину. Відповідний грант надійде через фонд донорів, який адмініструють Міжнародний банк реконструкції та розвитку та Міжнародна асоціація розвитку. Також через цей фонд буде надано грант у розмірі сто шістдесят п'ять мільйонів доларів від низки європейських країн. Від початку дві тисячі двадцять третього року міжнародні партнери вже надали Україні чотири мільярда двісті мільйонів доларів. За рік роботи українського податкового простору для ай ті-компаній Дія.City до нього приєдналося понад чотириста тридцять резидентів. У дві тисячі двадцять другому році сплатили понад чотири мільярда гривень податків. Це шість відсотків від усіх податків, сплачених індустрією. У компаніях-резидентах працює більше тридцяти п'яти тисяч спеціалістів. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. За рік цілі та задачі Дія.City трансформувалися. Зараз основний фокус – долучення та підтримка мілітарі техкомпаній, тих, які створюють дрони, системи безпеки, тепловізори, оптичні прилади. Як зазначили у Мінцифри, продовжуємо масштабувати найкращий податковий та правовий простір Європи. На космодром у французькій Гвіані український літак Ан сто двадцять чотири доставив міжпланетну дослідницьку станцію. Першу частину своєї подорожі до супутників Юпітера нова міжпланетна дослідницька станція подолала на борту українського літака Антонов Ан сто двадцять чотири. Відомо, що станція, виготовлена фахівцями Airbus, була перевезена літаком Ан сто двадцять чотири з Тулузи на космодром Куру у французькій Гвіані. Японська компанія у телекомунікаційному бізнесі ен ті ті Group One виділила один мільйон доларів для підтримки цифрового освітнього середовища України. Про це повідомив міністр освіти і науки. Кошти спрямують на забезпечення освітян та навчання освіти на цифрових девайсах.
Як сказав міністр освіти і науки, міжнародні партнери продовжують підтримувати Україну. Провідна японська компанія у телекомунікаційному бізнесі ен ті ті Group One виділила один мільйон доларів для підтримки цифрового освітнього середовища України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд.